Let's go.
Друзі, я радий вітати, з вами сьогодні Ігор, це канал mi two auto. Сьогодні ми поговоримо про автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, який ми підготували для нашого замовника повністю під ключ. Людина з Київської області, з міста Біла Церква. Цей автомобіль ми вибирали йому автомобіль на аукціоні в Сполучених Штатах Америки. Взагалі так сталося, що вибирали ми йому Ford Escape від двадцятого року, тобто уже в новому кузові. Та людина дуже сильно хотіла собі Ford Edge, прям дуже-дуже сильно. Звичайно, по ціні Ford Escape і Ford Edge буде досить суттєво відрізнятися. Наприклад, Ford Edge буде дорожче в закупівлі. Звичайно, доставка, розмитнення плюс-мінус не однакова, а ось запчастини на цей автомобіль, на Ford Edge, коштують значно і набагато дорожче, ніж на Ford Escape. Сьогодні ми також розглянемо це на цьому відео, скільки можна взагалі зробити подібний автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, скільки що коштує та на що потрібно розраховувати. Тому що Ford Edge — це один із найкращих, е, кросоверів, які, який, в принципі, стрімко застрибує в клас люксових кросоверів, але, е, звичайно, цим не являється. Тому що неможливо порівняти цей автомобіль з, е, бі ем ве, Mercedes і Audi, але він стрімко туди запригує і робить їм конкуренцію, в першу чергу по ціні. Наприклад, якщо, е, цей автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, і ми візьмемо, е, Audi чи бі ем ве там в таких же ж розмірах, це буде ікс п'ять або хоча б Audi к'ю п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, то середня ставка на Ford Escape в самій максимальній топовій комплектації Titanium, е, по автостату десь вісім тисяч доларів. Звичайно, якщо ви будете вибирати селку, можна взяти трішечки дешевше, десь біля шести з половиною семи можна її піймати. Та якщо брати взагалі ес і, біля шести тисяч доларів можна взяти. Тобто, відповідно, вісім взяли, десь, е, сімнадцять з половиною приїжджає без ремонту, шість з половиною взяли, десь приблизно п'ятнадцять приїжджає без ремонту. Якщо взагалі виграли такий автомобіль за п'ять, дванадцять приїжджає без ремонту. Але то вже буде більш компромісний варіант, чим більш щось таке стояче. То коли ми переходимо до Audi чи бі ем ве, то, е, дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску на аукціоні ікс три буде коштувати біля дванадцяти тисяч доларів, е, к'ю п'ять біля дванадцяти тисяч доларів, ікс п'ять дев'ятнадцятого року буде коштувати взагалі захмарних двадцять п'ять тисяч доларів, Audi к'ю сім, наприклад, буде коштувати біля п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч доларів. Тобто ставка на самому аукціоні буде значно дорожча. Що ми маємо, коли ми вибираємо Ford Edge? Ну, по-перше, на що потрібно реально звернути увагу? У нас буде гарне світло фар. Е, у мене досить часто мені задавали запитання: Ігор, а це правда, що в американців погане світло? Так, звичайно, якщо вибирати автомобіль в поганій комплектації, там де галогенне, галогенне світло, то там буде, е, слабенько все по світлу. Коли вже в гарних комплектаціях у нас ідуть або леди, або ксенони, то ні про яке погане світло фар мови йти не може. Тому у нас тут гарна оптика, дорога і світить досить гарно.
Дистронік у нас заховався ось тут під номерами. Це саме адаптивний круїз-контроль. Він допомагає тримати дистанцію до попереднього їдучого автомобіля. Автомобіль може ваш сам гальмувати та сам розганятися, якщо це робить попередній їдучий автомобіль. Далі у нас датчик дощу, до речі, є, і у нас камера, яка відповідає за контроль і утримання смуги. До речі, ця камера ще відповідає за автоматичне дальнє і ближнє світло. Тобто в цьому автомобілі не потрібно руками переключати ближнє дальнє світло, взагалі включати світло і взагалі не потрібно вмикати двірники. Це автомобіль може робити самостійно, тому що в нього стоять ці асистенти і вони налаштовані. Далі йдемо. У нас а, сліпі зони розміщені безпосередньо в дзеркалі. Якщо ми хочемо перелаштуватися, у нас в сліпій зоні є автомобіль, він вам засигналізує та засвітить оранжевим кольором. Тобто це для безпеки досить круто. Далі у нас кодовий вход в автомобіль, набираємо пароль необхідний і можна без ключа зайти в автомобіль. В автомобілі у нас безключовий доступ, тобто, як бачите, не потрібно мені тягати з собою ключі, там, доставати, відкривати, вставляти його, заводити, то вже пройшлий вік. Уже того всього ніхто не робить. Ключі лежать в кармані, ти нічого не робиш. Тут у нас дистанційний автозапуск, тобто потрібно автомобіль дистанційно прогріти, ти його з дому запустив, приходиш взимку в прогрітий автомобіль або влітку в охолоджений. Далі чотири безключових доступи знаходяться, ми звикли ще тільки на водійській дверки або на передніх дверках, то у нас безпосередньо знаходиться безключовий доступ і на задніх дверках в тому числі. А це буває тільки в люксових кросоверах. Далі переходимо. Електрокришка багажника. Ну, як в люксовому кросовері вона має бути. Але пам'ятаєте попереднє відео про бі ем ве? Я там ногою отак махнув і з першого разу вона відкрилася. Тут датчик може спрацьовувати не відразу. В цьому і різниця між Ford, бі ем ве там, чи Audi, ну щось таке преміальне. Тобто не з першого разу буде спрацьовувати. Ви вже збоку побачили, наскільки цей автомобіль, ну як на мене, ну він просто здоровенний. Тут куча місця як для е, безпосередньо водія, так для заднього пасажира. Тут місця, ну як на мене, тут досить великі такі крупні люди зможуть з легкістю розміщатися. Тобто це такий дуже великий кросовер. І коли ми заходимо зразу в багажник, то у нас тут що? У нас тут місця просто куча. Ми ще можемо скласти задній ряд сидінь і завалити сюди, я не знаю, сюди що можна запхнути. Тут ремонт, напевно, можна повністю зробити. І, до речі, що достатньо зручно. Сабвуфер у нас знаходиться тут. І ось у нас ручка, яка допомагає відкидувати е, спинки. Оп, отак, дивіться. Оп. Так ляпнуло, капець. А, Тобто, як на мене, це досить зручно, хочеш щось погрузити, не потрібно ото бігати і тягнути за якусь вірьовочку, щоб це все діло склалося. Нажимаєш ось кнопочку, і воно це все робить. Знову отак от ножкою собі махнув, і ця штука закривається. Тобто це зручно. Цей весь функціонал присутній в люксовому кросовері. Так, коли ми переміщаємося безпосередньо в салон автомобіля, ми тут бачимо електроприводи в сидінні водія, електроприводи в сидінні пасажира. Тут у нас немає, але може бути е, панорама з відкриваючимся дахом. Тобто це все може бути, але в цій комплектації у нас зараз немає. Тут у нас велике, велика магнітола, десь вона на сім з половиною дюймів, плюс-мінус десь такого, неточна інформація. Підігрів сидінь, підігрів керма, клімат-контроль двохзонний, шкіра дуже м'якенька. Запускається автомобіль з кнопки, не потрібно ніяких ключів, нічого нікуди вставляти, все запускається з кнопки. Коробка передач — це у нас ось така шайба, яку крутиш і перемикаєш передачі. Скоро ми з вами поїдемо на тест-драйв, я вам це все покажу. Apple CarPlay, Android Auto є також в цьому автомобілі, трішки пізніше ми з вами його включимо, подивимося. А як ви пам'ятаєте, на минулому огляді навіть бі ем ве нас обділила і мій Android не підключила до себе. Вона захотіла айфона. То якщо бі ем ве вас заставляє купувати iPhone і відповідати їй своєму статусу жити як люксова людина, то з Фордом ви зможете жити більш простіше. Тому що, наприклад, якщо ви захочете обслужити цей автомобіль, вам не потрібно буде в нього вбахувати шалені кошти, як то витягує в себе люксовий кросовер. В цьому і різниця. Тобто, в принципі, Ford, звичайно, до люксового кросовера віднести не можна, але він буде мати всі необхідні і ті функції, і якість матеріалів, як і в люксовому кросовері. Він буде значно дешевший, тобто, ну, скільки такий автомобіль по результату можна отримати, да? Ну, в хорошій, гарній комплектації, там, від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч доларів. Коли ми говоримо про там бі ем ве, Audi, скільки буде? Ну, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят тисяч доларів. Тобто він виграє в ціні, а в комплектації, звичайно, не програє. Пам'ять сидінь у пасажира і у водія, вона також присутня. Преміальна музика в автомобіля також присутня. Тобто з цим автомобілем ви будете жити і насолоджуватись життям. Далі розглянемо, як ми вибирали цей автомобіль для нашого замовника. Як бачите, придбали ми його по досить таки вигідній ставці та привезли його сюди в Україну. Тобто я вам попередньо вже відповів. Купив такий автомобіль десь за сім, приблизно п'ятнадцять з половиною прибуває сюди. Купив за вісім, приблизно сімнадцять десь прибуває сюди. Далі, що у нас по пошкодженням? Якщо у нас по передку, якщо ми беремо цей автомобіль, ми можемо набрати передок по Тайваню і цим самим здешевшити вартість ремонту автомобіля. Коли ми купуємо, так як цей автомобіль ми вибрали з невеликими пошкодженнями в задній правій частині, ось цій частині, То е, тут по Тайваню гратися у нас просто немає можливості, цей автомобіль буде потребувати оригіналу. Якщо поставиш по Тайваню, то сильно багато грошей не зекономиш, але досить сильно втратиш на якості. Тому цей автомобіль відновлений повністю по оригіналу. Коли ми з вами подивимося на зазорчики, безпосередньо е, двері, крило, у нас все на місці, нічого не випирає, не запирає, лючок не випирає, фара безпосередньо. Вона сидить ось тут на місці, бампер. Ось все, все, все далі ось з цієї сторони. Давайте дивитися. Дивіться, як все рівненько йде. Я вам хочу сказати, що цей автомобіль, напевно, з такими рівними зазорами з заводу ще навіть не, не виїжджав. Ну, ось тут ось так. Оце називається якісний ремонт, і особливо, коли використовуєш оригінальні запчастини. Так ось, е, кришка багажника на цей автомобіль коштує дві тисячі доларів. Бампер задній в зборі на цей автомобіль коштує півтори тисячі доларів. Фонарі, не пам'ятаю, здається, по шістсот п'ятдесят доларів. І це все е, коштує достатньо дорого, коли ми говоримо все-таки про Ford Edge. Тому що коли ми говоримо про Ford взагалі, нам хочеться бачити ці деталі дешевше десь в два, а то й в чотири рази. Але з Ford Edge це не вийде. Дешевше вийде зробити по передку, але там буде просто більше запчастин, тобто їх можна замінити по Тайваню, їх можна наставити цим здешевити, що ти їх дешевше візьмеш, а по заміннику відповідно, але ти набереш цю морду дешевше, ніж це буде задок, тому що по задку дуже дорогі запчастини. В процесі ремонту відновлення ми ще замітили, що у нас було пошкоджена задня безпосередня полка та корита, тому довелося її замінити в тому числі. Але що ми отримали в результаті? В результаті у нас автомобіль повністю безпосередньо по оригіналу зібраний як по задній частині, там де було відбулося безпосередньо Д Т П, ми маємо повністю по оригіналу бічну ліву праву частину та передню частину автомобіля, тому що тут Д Т П ніякого не було. Тобто людина отримала повністю в оригіналі собі автомобіль. Ось в цьому і різниця. Далі потрібно заглянути під капот цього автомобіля і, звичайно, подивитися, що там, чим же ж ми тут таким цікавим зафаршировані. І ми з вами звикли, що, наприклад, якщо ми говоримо про Audi, B M W, щось таке преміальне, то у нас там по-любому стоїть два літра турбо, тобто щось таке, що буде досить гарно їхати. Коли ми говоримо про Ford Edge, що у нас тут стоїть, друзі? Правильно, два літра турбо на двісті сорок кінських сил. Так, газ четвертого покоління сюди не поставиться, ви його сюди не поставите, але цей автомобіль їде досить бодро, досить динамічно, вони бувають повноприводними, передньоприводними і працюють в парі з гідротрансформаторною коробкою передач. Тобто ця компоновка вам приносити ніяких проблем не буде, двигуни ці надійні, на них, на них ніхто не жаліється і з радістю їх експлуатують. Єдине що, Ford Edge до рестайлу, до вісімнадцятого року, а саме в вісімнадцятому році Ford Edge отримав рестайлинг. Він мав у себе в компоновці такий двигун, як три і п'ять бензин. От саме на нього, до речі, якраз і ставився газ четвертого покоління. Там шестициліндровий V-образний двигун, який досить таки потужний на двісті вісімдесят кінських сил, непогано везе цей автомобіль. Та з рестайлом просто прибрали цей двигун. Я вважаю, що це все-таки досить велика помилка, тому що якби вони залишили цей двигун в цьому автомобілі, то він би мав би ще більше поціновувачів, тому що якщо на цей автомобіль не ставиться газ четвертого покоління, люд-, багато людей не хочуть його купувати, а так би більше хотілося б. Ну і, звичайно, атмосфера буде більш понадійніша, тому що ці три і п'ять двигуни, наскільки я знаю, ходять і сімсот, і вісімсот тисяч кілометрів без проблем. Якщо ми захочемо купити попередній Ford Edge від шістнадцятого року випуску, а він виглядає саме ось так, а з'явився він в другому поколінні в п'ятнадцятому року випуску, але в п'ятнадцятому році випуску я вам не рекомендую їх купувати, тому що там ще стара Sync друга магнітола. Sync третя магнітола, така як у нас тут, іде з шістнадцятого року. І саме на ній стоїть Apple CarPlay і Android Auto. І якщо ви купуєте вже собі в двадцять третьому році автомобіль і в ньому немає цих функцій, то мені здається, це вже не автомобіль. Так, друзі, ми вже з вами дійшли до того, що ми купуємо не тільки автомобіль, ми купуємо не тільки двигун, коробку, якусь красу, престиж і статус, а ми купуємо і його функціонал. Функціонал, звичайно, такий як дистроніки, утримання смуг, безключовий доступ, та всі автомобілі вже переходять до того, що вони являються гаджетами. Так, це все гаджети. І якщо ваш гаджет погано функціонує в салоні, у вас немає потрібних функцій, то вам він з часом стає некомфортним, нецікавим, нецікавим в експлуатації. Все, друзі, забули ми вже давним-давно про ці один і шість ем пі ай, чугунний блок, тільки на механіці і так далі. Все, друзі, це все прошлий вік, все про це люди забули і нікому це вже не потрібно. Автомобіль має бути потужним, надійним, динамічним, хорошо керованим, хорошо закомплектованим та як гаджет, як планшет, досить гарно налаштований по салону. Тому, якщо ви попередній Edge захочете придбати шістнадцятого-вісімнадцятого року з двохлітровим двигуном, то ви здивуєтесь, як вони серйозно здешевшили на аукціоні, тому що за чотири п'ятсот п'ять тисяч доларів уже його можна купити. Тобто, відповідно, дванадцять-тринадцять тисяч доларів можна привозити без ремонту та плюс ремонт. Якщо ви захочете його взяти з три і п'ять двигуном, там буде десь на півтори-дві тисячі доларів більше розмитнення, тому що більше трьох літрів та в такому віці. Відповідно, звичайно, купили його за тисяч п'ять доларів, п'ять з половиною, вони торгуються трішки дорожче. Відповідно, такий автомобіль прибуде десь чотирнадцять, чотирнадцять з половиною без ремонту, плюс йому потрібен буде якийсь ремонт після Д Т П в С Ш А. Ще в цих автомобілях іде два і сім турбовий двигун в комплектації Спорт, в Чи S T Line. І саме ці автомобілі досить такі рідкі. До речі, зараз я шукаю для нашого замовника в Штатах таких, такий автомобіль і вже один тиждень. За тиждень ми не торгували ще ні один лот, тому що нічого толкового не було. Але якщо досить гарно попрацювати і пошукати, то я впевнений, я знайду нашому замовнику класний лот. До речі, якщо ви замовляєте авто з нами, я вас не обмежую в часі по пошуку і підбору автомобіля. Наша задача виграти для вас класне авто. Я вас запрошую в салон подивитися, що у нас там, та зробити тест-драйв цій красуні. Так, ну ви зрозуміли, що для того, щоб сісти в цей автомобіль, нам ключі не потрібно. Не потрібно вставляти щось, завозити і вставляти, відкривати дверку. Все, це сучасний автомобіль, ми це з вами зрозуміли. Звичайно, у мене тут пам'ять сидінь для трьох пасажирів, повний електропакет на все скло і все в шкірі в автомобіля. І, звичайно, амбієнтна підсвітка, яка додає красоти для цього автомобіля. Переміщатися за кермом цього автомобіля буде досить таки зручно, тому що це великий кросовер. Ви вже зрозуміли, що в ньому можна помістити дуже багато речей в багажнику. Позаду автомобіля з легкістю і з комфортом розміщаються люди та попереду. Е, так, попробуємо пристібнути ремінь та зробити невеличкий тест-драйв для цього автомобіля. Так. Е, і беремо телефон. Ось це у нас уже Sync третя магнітола, про яку я вам розповідав. Тут уже у нас Apple CarPlay та Android Auto. І якщо ви вибираєте Edge, то вибирайте його тільки виключно від шістнадцятого року, тому що в п'ятнадцятому році цих функцій ще немає. Включаю свій телефон. Ось, будь ласка, відразу підтягнулася у мене навігація. Наприклад, я хочу поїхати ось в Одесу або Дніпро. Давайте Дніпро. Чомусь не пропонує автомобіль українською мовою. Хоч я до цього постійно, коли підключаю CarPlay і Android Auto, у мене завжди ввімкнена українська мова, тому що вона у мене ввімкнена і на телефоні. Ну, нічого, можливо, треба розбиратися, щось десь стоїть в налаштуваннях, зараз ми цього робити не будемо. Але ось, будь ласка, все прокладає, все працює так, як необхідно. Звичайно, якщо ви хочете слухати YouTube Music, Spotify, це все робиться також ось тут, повне керування, вибор музики, яку ви хочете. Тобто, досить багато людей, ну, наприклад, я в тому числі, да, там, меломан. І мені зараз хочеться послухати одну музику, а потім іншу. І коли у нас є один диск, одна касета, то особо у нас вибору, в принципі, немає. То уже коли ми купуємо сучасний автомобіль з CarPlay і Android Auto, це нам не потрібно. Ми просто заходимо в необхідний додаток, там Spotify, YouTube Music, і тут у нас мікси. Будь ласка, е- треба ось ковка чути гімн. Вмикаємо.
Ну і ви чуєте, звичайно, якість звучання, тому що тут у нас також встановлена преміальна музика. Якщо ви будете брати комплектації попростіше, то музика буде трішечки все-таки гірша, але тим не менш досить непогано звучати. І ось тут ми можемо вибирати любу пісню A C D C, Scorpions, Eminem, fifty Cent, я не знаю, Ірина Білик, Віктор Павлік. Ну, в общем, на будь-який смак ви можете вибирати музику, яка тут є. Так. Це у нас коробка передач. Ось. І, і, до речі, оце у нас місце для телефона. Пам'ятаєте, навіть B M W вже придумала місце для телефона, але ще не придумали, щоб його ось так ставити, а вони ще придумали, щоб його ложити. Ну, може, ще B M W надо років з п'ять, і вони догадаються, що можна як Ford так зробити. І ось це у нас коробка. Я, дивіться, ось так раз перекрутив, вона переключилась. У нас включилась задня передача, камера, і вона повторює смуги руху з парктрониками, до речі, куди я буду їхати. Далі у мене, я так от його кручу, цей джойстик, в мене включається нейтральна, драйв — це їхати вперед, та S — це у нас спорт режим. Так, друзі. Ставимо автомобіль в положення драйв та починаємо їхати. Я знаю цей автомобіль. Звичайно, я вже їздив на цих автомобілях, я їх вже тестував і я знаю, що це за авто. Це авто дуже м'яке і дуже комфортне. Тому, повірте, не даремно я ціле відео порівнюю вам все-таки цей автомобіль з люксовим кросовером. Тому що я впевнений, якщо ви не хочете собі Audi чи B M W, тому що не всім людям подобаються ці автомобілі, не всі їх хочуть обслуговувати, тому що вони в себе в обслуговуванні, на обслуговування потребують дуже багато коштів, та ці автомобілі досить сильно швидко втрачають в ціні. Да, саме Audi, B M W, тобто автомобілі преміум класу. Ну, тому що вони в салоні стоять також досить дорого. Вони там новими коштують сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто тисяч доларів. І їхній залишок досить таки великий і досить швидко може втрачати в ціні. То, наприклад, той самий Ford Edge уже коштує менше. Да? Там, наприклад, в американському салоні в такій топовій комплектації машина буде, напевно, десь біля сорока п'яти-п'ятдесяти тисяч доларів. Звичайно, в комплектації попроще буде ціна там і тридцять, і тридцять п'ять. Тобто, уже менше що втрачати. І коли пройде, наприклад, після купівлі п'яти років, за ці п'ять років B M W у відсотках і в доларах втратить набагато більше грошей, ніж це, ніж це зробить Edge. Ми зараз з вами їдемо по нерівній дорозі, і ми з вами бачимо, як автомобіль просто шикарно з'їдає ямки, і він дуже і дуже м'який. Зараз ми з вами виїжджаємо на дорогу. У нас є полоса, смуга для розгону. Нажимаємо, і автомобіль просто Улітає вперед. Ну, як це можна улітати на двісті сорок кінських сил? А це досить таки непогано. Ви пам'ятаєте останні тест-драйви, що ми з вами робили, і коли, в принципі, сідаєш в якийсь атмосферний двигун, там об'ємом два і п'ять літри, ти нажимаєш газ в пол і просто-напросто нічого не відбувається. Так, тому що немає турбінки, яка може дунути, і цим самим не дарує тобі цього драйву і емоції, якщо е, атмосферний двигун і в ньому нема турбіни. Тобто у нього менше крутящого моменту, він не так швидко розганяється і тобі не так приємно. Ось це ще одна перевага, яку варто записати для Ford Edge на цьому двохлітровому двигуні. Ми зараз з вами їдемо по дуже поганій дорозі, знову прошу вас звернути увагу. Все ось тако в ямках, в латках, та ви цього не бачите і не відчуваєте. Це не відображається на пасажирах в салоні та мені на водію. Ось, ось дуже погана дорога. Дивіться. Вона все з'їдає, вже м'якесенька. От. Ось це я хотів підмітити обов'язково на сьогоднішньому нашому відео, тому що, купуючи цей автомобіль, ви отримаєте за порівняно не дуже великі гроші дуже великий комфорт. Чому я так кажу? Тому що так, гроші не маленькі, але якщо ви підете до будь-якого іншого конкурента, ну, бі ем ве, Audi там і так далі, то це потрібно за цей автомобіль буде, за такий автомобіль в аналогічних параметрах дати більше коштів, тобто ікс два як мінімум. Ось, друзі, якось так. Ну що, ми підготували ще один автомобіль для нашого замовника. Ми з вами його з вами подивилися, потестували, зрозуміли. Ви знаєте, що якщо ви хочете замовити авто із США з нами, ви можете, звичайно, це зробити. Ми можемо просто привезти вам автомобіль. Ми можемо привезти автомобіль і зробити його вам під ключ. Як вам зручніше, так можна і робити. З нами можна співпрацювати, якщо ви проживаєте в будь-якому місті України. Тобто не обов'язково потрібно проживати в місті Києві. Працюємо ми дистанційно. Тобто, відповідно, договір ми відправимо по новій пошті. Всі розрахунки будуть відбуватися і проходити по банку. Всі узгодження будуть проходити там в Вайбері, в Телеграмі, як по, безпосередньо по е, вибору автомобіля на аукціоні, його доставки та його ремонту і відновлення. Уже коли відбувається ремонт і відновлення, то ми все повністю узгоджуємо з вами, ми створюємо окремий чат, ось так він виглядає, там ви наш замовник, власник ес те о, майстри, маляра, там я, представник mi2auto, ви безпосередньо. І в цьому чаті ми безпосередньо узгоджуємо, як ми ремонтуємо ваш автомобіль. Спочатку приїжджає, робимо дефектування, потім збір, пошук запчастин, є окрема людина, менеджер по запчастинам працює, привозить запчастини. Ви взагалі взагалі ні за що не парюєтесь, тільки узгоджуєте, те робимо, те не робимо, те по оригіналу, те не по оригіналу, те так, те так, це ріжемо, це варимо, Тут резину міняємо, тут газ ставимо, тут миємо, тут поліруємо, тут фарбуємо, тут мені там ще щось фаркоп прицепіть, там, знаєте, резину замініть, газ, е, обслуговування зробіть і так далі. Тобто, досить таки зручно, ви повністю управляєте ремонтом свого автомобіля в ході цих робіт, з вами все узгоджують. В результаті ви приїжджаєте до нас на СТО, приймаєте свій автомобіль, та ми з вами їдемо в сервісний центр ем ве ес для реєстрації, реєструємо з вами автомобіль. Тобто я, Ігор, з вами від початку вибору автомобіля на аукціоні, я особисто вам їх торгую. Ми з вами його доставляємо, ми з вами його ремонтуємо, ми з вами його реєструємо, тобто і до самого кінця. Тобто, як на мене, це досить така велика перевага. На цьому великому періоді часу досить багато людей працює з вашим автомобілем. І а, я так постарався вистроїти нашу з вами роботу, щоб вам було комфортно і зручно, знаєте, щоб не спілкуватися з одним менеджером, другим, третім, п'ятим, десятим, а той каже, а я того не казав, а я того не робив, а я думаю по-інакшому чи ще щось. То ви на протязі всього цього часу спілкуєтесь зі мною, просто більш розширюється коло спілкування, коли автомобіль уже безпосередньо в ремонті, ну, щоб ви безпосередньо могли з СТО узгодити, що ви хочете по автомобілю, щоб не було цього, знаєте, зіпсований телефон, що сказав одне, а прийшло вже в кінці геть друге. Тому для комфорту і для вашого, щоб краще зробити вам автомобіль, це було все так роками напрацьовано, напрацьовано і зроблено, щоб саме головна задача робити для вас найкращі автомобілі, які ви просто не можете придбати на Авторія, і ваші мрії ставали реальністю. До нових зустрічей! Всім пока!